І ось ми перемістились на іншу локацію, де у нас ще є інші моделі павербанків, а саме павербанки для ноутбука від бренду Hoco на 50 тисяч мА 65 Вт. Ось такий покажемо вам. Є ще на 40 тисяч мА від бренду Remax, від бренду Borofone з кабельками вбудованими. Також 60 тисяч мА 100 Вт для зарядки ноутбука. Ось такий самий популярний, нашумівший в наших відео павербанк на 50 тисяч мА з ліхтариком, який видвігається, і з вбудованими кабельками. Тут у нас павербанк на 80 тисяч мА від бренду XO, а також є ще на 100 тисяч, які ми вже показували. Ось такі павербанки Hoco на 50 та 40 тисяч мА є в наявності. На 30 тисяч мА від бренду Hoco, бачите, я вже на пам'ять знаю, чи тільки дістав, 65 Вт для зарядки ноутбука. Також є павербанки по бренду Baseus, фіолетовий 10 тисяч мА MagSafe. Ось такий, наприклад. І ось такий звичайний на 10 тисяч мА, 15 Вт, 10 тисяч в білому кольорі, в чорному кольорі, з простою зарядкою для роутера, зі швидкісною зарядкою. Є ще також павербанки 100 тисяч в жовтій коробочці, ось такі DB03 моделька. І приїхала новиночка в нас на 50 тисяч мА від бренду XO, ось такий Power. Далі, які ще не показували вам Power, ось такий ще є на 60 тисяч мА від бренду Hoco. Самий найкращий, має максимальну реальну ємність, потужність на 90 бачили. Так, ось такі ще є також в наявності павербанки. Далі павербанки ми знайшли ще один на 50 тисяч мА з великою лампою ліхтарем, моделька G94A. Робіть собі скрін, пишіть в Директ та замовляйте. І, в принципі, майже все та й показали вам. Ага, давайте заглянемо ще сюди. Ще сюди HyperX Flux на 20 тисяч мА від бренду Proof.